Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам розповім про те, що робити, якщо ви не розумієте, чому у вас трафік не конвертує. Є мільйон варіантів, чому у вас трафік не конвертує, проте одна з причин, яка може бути. В налаштуваннях кампанії, там де місцеположення, є два варіанти показів зараз. Присутність, тобто люди, які тимчасово або постійно перебувають у включених місцеположеннях, а друге – присутність або зацікавленість, тобто люди, які тимчасово чи постійно перебувають у ваших включених місцеположеннях або цікавляться ними. Звісно, Google рекомендує перше, бо можна більше зробити охвати. Наскільки це ефективно, не дуже. Якщо казати про Україну, тут зазвичай трохи простіше, але все рівно не настільки. Але якщо казати за інші міста, більш туристичні, які тут є нюанси з цим налаштуванням? Окрім того, що завжди треба вмикати присутність, не завжди, в 90% випадків, звісно, є інколи, коли і зацікавленість працює, треба під задачу підлаштовуватись. Але що робити, якщо трафік йде, а його конвертація низька? Є дійсно мільйон варіантів, що може бути не так, але один з варіантів. В Google Ads є відомості про демографічні дані. І ми можемо побачити, для цього треба зайти в Google GA4, звіти, атрибути користувача, відомості про демографічні дані, вибрати країну або місто, там же як забажаєте. В чому може бути питання взагалі? Якщо ви показуєте свою рекламу, наприклад, у Києві, в теорії можливий трафік з будь-якої іншої країни, бо вони не виключені просто. Що б я рекомендував? Якщо у вас хоча б раз, напевно, на місяць можна заходити в аналітику і передивлятись, але ще б я додавав сюди, окрім країни, тип трафіку, щоб бачити, який був з платної реклами. Що може бути? Насправді буває таке, що Google для того, щоб розширити ваші покази, може показувати людям, які, наприклад, там були в Києві, але поїхали зараз в інше місто. Але це може бути не людина, яка живе постійно в Києві, а людина, яка наразі туристом могла бути, чи ще якісь нюанси. І такого трафіку може бути дійсно багато, особливо, якщо хтось замовив ваше склікування, або просто ви показуєтесь в тому місті, де так виходить, що багато туристів. Я б затестив цю теорію і подивився саме в вашому аккаунті, наскільки людей багато заходять з тих місцеположень, які вам не цікаві. Якщо ви заходите і Китай, Сінгапур, Польща, Чехія, Словакія, наприклад, ви хочете лише в Києві показуватись, а у вас трафік чомусь іде з інших міст.
Можливо, людина там гуглить, там, не знаю, нотаріальні довіреності в Києві, якщо вона з Києва колись була, чи з Києва і є, а зараз виїхала, і, наприклад, своїм там когось з рідним шукає. Для цього треба запускати взагалі, як на мою думку, інший тип кампаній. На Польщу запускаєте довіреність Україна, і лише коли ви рахуєте, які ключі будуть там, тоді ті показувати. Тому, якщо ви знайшли країну чи місто, яке з'їдає ваш рекламний бюджет, що треба зробити? Ви додаєте виключені місцеположення. Наприклад, це може бути Польща або Гданськ, Гдиня, якесь одне місто, можливо, країна. Не треба всі країни вилучати, але перевірити цей звіт і може виявитися, що якась частина трафіку пішла не туди. Не у всіх проєктах так, але інколи є такі аномалії, і я б їх перевіряв, бо насправді це ваш рекламний бюджет, і зазвичай ціна за клік зараз Google вже не така, як раніше. З кожним роком мені здається, що ціна за клік підвищується в нішах, навіть якщо ви дуже довго працюєте з аккаунтом. Тому перевіряйте ваші місцеположення в аналітиці і обов'язково чекайте, де саме показується ваша реклама і наскільки вона ефективна, бо може частина трафіку уходити не на той тип, який би ви очікували. Також є нюанс ще, це з мовою, хай буде мовою не браузера, ну, Google це називає мова браузера, можна назвати мова, яку людина спілкується. Наприклад, якщо у вас з Іспанії заходять лише там індуси чи ще хтось, це теж може бути склікування, і краще знати, кого додавати, а кого ні. Можливо, в налаштуваннях додати мову. Прибрати мову прям неможливо так в налаштуваннях, наприклад, зайти там і прибрати тих, хто спілкується на іспанській. Але, наприклад, є мови, які ви можете просто вибрати, наприклад, там англійська, українська, чи там іспанська, чи португальська. Але треба дивитися звіти аналітики і шукати те, що може знижувати вашу конвертацію, як конвертацію вашого сайту в цілому. Це все. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.